Ага, ага. Кицька перша. Перша вспіла за мене, да? Добігти. <laughs> Откривай, що ти йому не відкриваєш. Дід приїхав. Усі радуйтеся, радуйтеся всі. Бо дід приїхав. О, воно дід є.
Откривай.
А може його не пустить до хати. Що він буде там робити потім? Де, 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 який? Залітай. Залітай. Дід. Дід приїхав. Де ж ти її там заховав, що й достать не можеш? Ну, це водичка, бо без водички я засохну.
На.
Ой, ставлю на стільчик.
Оце тобі.
Да.
І все.
А що ти так довго був?
Довго?
Да. Ох і довго. Так спішив, ох, у мене роботи стільки. Ох, як же ж треба бігом. Та як пішов, та й забувся за все, що й треба було, да?
Та ще заїхав до Мирошника.
Та, конечно.
Взяв шпакльовки. О,
Ага.
по дереву.
Ставляйте.
На коробку шпаклювати.
Ага, то ти знаєш, що тобі треба, да?
О, да, там, де я то дошивав.
Та я поняла, да, де надо.
А, пере, а то начну красить, поки воно висохне.
Ага.
О, та що, там пшениці. Кажу, ти на завод їздиш у того, що я беру?
Ну,
Да. Сьогодні малого буду вести у спортзал той.
ну.
Кажу, ну то завезеш мені мішок пшениці, щоб я в тебе не тягав її по відру. Ти каже, які проблеми, то десь у час, у час дня.
То хто привезе? Хто привезе, я не поняла.
Та те, що я беру, ти його не знаєш.
А, ага.
Володька.
Та він знає, куди завезе.
Каже, я знаю. За... Да, да, він малого на тренування привезе, а потім мені завезе.
Ну, хорошо, хорошо, дід.
Так що це я трохи сачкану.
Хорошо, дід. Ну, та тягти ж, звісно, важко.
Та да, думаю, що я через весь базар два відра буду тягнути, потім ще.
А потім ще раз їхати по ньому.
Да, а такий шість відер, я йому гроші дав, заплатив, привезе.
О, ну нехай везе. Хорошо, дід.
Та і все.
Все, будемо снідати, да?
Та давай щось трошки бистренько раз.
Ну, бистренько, давай, давай, дід. День ще впереді в нас. Ох і день.
Та да, цей день воно терпир та й немає його, воно.
Ага, мені такий довгий він, що.
А воно
Ей, коти, удач... удачний у вас день сьогодні. А як, де не ляжеш, там і тепло. Значить, день удачний, да? Вдалий. Правильно, дід?
Це дід воно то в хаті ляже, то на двір вийде. Щось так цілий день бігає туди-сюди. Да, кицька, да, кіт. Дід. А ми з дідом попрацювали. Да, дід?
Да, хто працював, а хто
Да, я нічого не працювала, зато дід у мене. Он що він зробив. Заготовив мені на всю зиму, да, дід?
накрутив. Накрутив тут.
Ти знаєш, де в мене ключ лежить, той, що закручувати?
Ключ для каточку.
<laughs> Да. Да.
Да, я там знаю.
Ох, і дід. Коротше, з- зробила такої. Ну, це для борщу, для всіх соусів. Такий гарний получився. Ну, дід перекрутив на цю, як вона називається?
Ну, коли жена.
Сокодавка для цих, для помідор. Сама краща, ота ще радянська. Без проблем. Дід узяв і перекрутив. І не треба нічого, да, дід? Ні, ні світла не треба, ні електрики, ні ніфіга. Коротше, така красота. Ну це ще ж не все. Це лише середина сезону. Помідори ще є, лежать назбирані, достигають, ще на грядки лежать зелені. Коротше, це сезон тільки в розгорі. І це не перший раз уже, стільки я їх носила вже в погрібі. Коротше, я думала, що я остануся без е, томату на зиму. Оказується, то неправда. У мене його буде на дві зими. Да, дід? Чого ти мовчиш?
Да.
Піддакуй.
Да, да, да.
Отак, а то мовчи.
Я ті що, попугай?
Да. Да, дід.
Сама, сама ти да.
О, чуєш, як півень кричить, і то почув мене. Тільки почує, мене так і дере горлянку свою. Ох і півень. Так, діду, ось мої косточки, які я наїла.
Да.
Та ти небагато їх. Ну, достатньо, щоб можна посадити було. Щас підемо подивимося, де ми їх посадимо. Бо це персики, тут і нектаріни. Коротше, треба посадити. І, можливо, з нього щось і виросте даже. Ось в тому році я взяла рядочком там посадила, зараз покажу. І які зараз деревцята гарні. А те, що на весну останеться, то й далі піде рости. Щас ми будемо, в нас городу ще туди хватає, ми його будемо персиками засаджувати. О, персики. Дід полюбляє, да, дід? Да. Такі гарні деревця вже поросли. Ой, гарні.
Ще пару років і будуть персики на них. Хоча їх і жуки гризли, от і стригли їх, стригли. Ну, вони виросли. Ох і виросли. Ох, які гарні деревцятка. Так що будемо ще садити. Де той дід? Щось він так сьогодні вже нічого не хоче. І наш інжир. Кожного літа виростає в двохметровий. Кожного від землі і до верха. Кожний рок, рік росте по-новому. Зиму він не перезимовує. Хоча ми колись його і вкривали, то безполезно було. Хто це його буде ходить укривати за ним. А колись і перезимував одну зиму, і толку на нього нічого все одно не було. Нічого. Це ж так на базарі продають. Купляйте, вони в нас ростуть. Будуть ягоди, фрукти на ньому. Да. Ще й овочі разом з фруктами. <laughs> Дождалися. Більше десяти год росте. Ну, нехай він як декоративний кущик. Так гарно на них спостерігати, такий товстий. Ох, і гарний. Хай росте. Так, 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 дід, рівненько диви, щоб було. Ти ж наша. О, оце тут буде в нас траншейка така. І посадимо тут персики. І нехай тут живуть собі. Так. О, а тут помідори, все. Ще ніхто й не рвали їх. Зелені ще всі. А вже починають доспівати. А ну, сікательно їх. Скільки тут їх, а воно там далі. Ох, як перестане сонце гріть, так ото і все. Літо вже й кінчилося. Ну воно ще так гріє гарно. Ще так гріє гарно. Так, так, хватить траншейки нам. О.
Щас ми зробимо. Ох, і зробимо. І ложимо їх лежачи, лежачи, бо звідки нам знать, де в нього хвостик, а де перед, а де зад. Ми ж не знаємо.
Ось о, вперед, а це зад. Що не розбирайся.
Нє, я в цих задках не порозбираюся.
Ти своїх розбирайся. Ну,
А ти у передках розбираєшся, я в задках не розбираюся. <laughs> Дід, їх лежачи я садила, і вони в мене всі повиростали. Ти бачив ото, які гарні виросли. А ти ніяк не вдуплися. О, а водою треба поливати їх зверху?
як схочеш, постять можна.
Ага, ну будеш ходити сюди. <laughs> Я то думаю, чого в мене кущі всихають. Понятно з дідом, як він поливає. Так хватило? Та було б вже щільніше їх садити. А вдруг якийсь, ти думаєш, вони всі приймуться?
Давай. Ось тут давай дотикай.
Хоч ще дотикать.
Отаку.
Ну, дотикуй ще й дольше.
Тут як таке стой, то воно не,
Давай.
не повіша.
Ого, в нас стільки персиків. А що це таке вітер почався? Не було, не було, а це такий вітер прямо на вечір. Ще ж такої нам біди не хватало. Ой. Отак. І будемо вирощувати персики. Може, хоч персики будуть рости, як картопля не росте. У спеку, у спеку нічого не хоче рости. Так, ну хорош їх уже. Ой, Боже, ти до кінця огороду хочеш їх засадити.
Будеш на базар носити продавати.
Да, да, да. А деревця, да? Ого. Оце дід мені насадив. Та я ще й на той год їх буду садити. Ти думаєш, що я їх кожен год буду садити? Може ж колись якийсь виросте. А вдруг? Все? Так мало, не хватило до кінця. Так, і що тепер? Поливаємо, да? Ну, давай тоді будемо поливати. Так глибоко його хоч закопати.
Щоб трошки земля була.
Ну, я ще зверху походжу по них.
Перетопчи.
Тільки ж ти не забудься, що ми тут посадили. Бо я можу забутися.
Боже, хто ж нам нагадає? А як ти забудешся, то що тоді буде?
Весною вилізе.
Та вилізе, якщо я тут нічого не посадю більше, то <laughs> може й вилізе.
Може.
А як забудешся, що тут щось посаджено, то будемо довго ждати. Персики. Може, колись і згадаємо то. Це ж воно так буває, що забудешся, а потім колись проходить час, та й споминаєш, що воно там було чи буде. О. Хоч би якийсь дощ пройшов. Ну, яка зараза, немає, га. Земля ця воно сплошний, пиль сплошна. Суха така, перекидає її, а геть тільки шелестить. Я отам воно копала сьогодні. О, та. Набираєш лопату пилі й перевертаєш. О, ото так копать. Ну, ще, звісно, не час копання. Я знаю, в нас тут на заводі давали городи, то об'являли кожного року до двадцятого жовтня уберіть городи. Уберіть городи до двадцятого жовтня, бо будемо орати. І тоді заводським транспортом орали їх сплошно. Орали, орали. І об'являли двадцятого жовтня уберіть, бо почнемо городи орати. Так що я вже запомнила назавжди, коли ораються городи і коли їх убирати треба до двадцятого жовтня. І всі завжди встигали, і всі завжди було і росло воно щось тоді. Щось тоді росло воно. І дощі були, і все було. Так, ну все, дід. Все. Амінь. Хай росте. Хай росте. А вже осінь прийшла у мій сад. Ох, а небо яке.